Всім привіт, маємо ось такий об'єкт. Зняв стару плитку, вона знялася на диво. Розбиваю цей клей, буду зачищати. Потім буквою Г буду нову плитку стелити. І ще додамо розеток, нову лінію кинемо. Так що слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, лайки ставте. Буду вам дуже вдячний. Стінку цю. Тут зняв шпалери, зараз зачистю гіпс. Зачищаю допомогою болгарки і пилососа. Такий пиловідвід біхай. Доволі непогана штука. Класно, пилюки нема. Закінчив підготовку, завтра вже буду стелити плитку. Тут будуть ці дві розетки, що висверлив. Тут на котел, посудомойка, газова плита. Там на витяжку провід висить, просто то замурується. Тут виступ для витяжки. Тут три розетки буде. Тут я запаяв і заізолірував. Тут для мікроволновки, духового шкафа. От так от. Чекаю ваші вподобайки. Ось пустили в плитку, закидав штроби клеєм. Потрібно буде прийти через день, затерти шви, витерти плитку і піньонзики забрати. Закінчив об'єкт, затер шви, поставив розетки, всі працюють. Дуже гарно вийшло, вже навіть попилососив.